Так, шановні друзі, всім привіт. <laughs> От і я знову вернувся, знову відоси про грибочки. Давайте зразу включаю. Ось зразу зайшов. І зразу таке півколо. Ось і потоптав. О, аж туди пішло. Так, низини Карпат. І зараз будемо далі знімати. Ось буквально пару метрів відійшов. І тут таке саме. В грибочках все. Потоптано, побили. Ось на такому. По такій площині рухаюсь. Далі нам попався такий білий гриб. Раз. Тут два. Так, два. І тут же червоного мало. Три. Трошки присів передихнути, щось з непривички замахався. Ну, але вже щось йде. От. Так, вони зараз в траві ховаються. Всі відкопував вручну. О, що тут є. І от майже цілий кошик. Давайте поговоримо про мікродозинг. Для чого я збираю мухомор. Я не збожеволів на самому ділі. Мухомор — це є дуже хороший антидепресант. І іменно при мікродозуванні немає ніяких побічних ефектів. Наприклад, якщо ви будете приймати такі, ну, якщо ви будете приймати антидепресанти, то у вас буде залежність, буде ефект відміни, тобто як ви відміните, втратиться весь результат, а на мухоморі такого не спостерігається. Це природний ентеоген, природний лікар, сила природи, яка дійсно, дійсно допомагає людям, особливо в такий важкий час, як зараз. Дуже рідко можна зустріти гриб, про який я нічого не знаю. От сьогодні я зустрів. Трутовик такий оранжевий, плоский. По порах знизу похожий на губку березову. І, ну, дуже схоже, просто губка березова біла, а тут ось таке.
Да, дивуюся, дивуюся нашій природі. Вічно щось нове. Так, лісок такий. Погодка дощова. Ось там мій батько. Більше нікого в лісі нема, тільки двоє. Ось тут наглядно покажу вам, як виглядає березова губка. Росте сугубо тільки на березі. Ні на чому іншому вона не росте. От. Ось знизу така пориста. Теж хороший лікувальний гриб. Коли з ним займуся, зараз щось не до нього. От фокус навів. Ось такий. Його, до речі, часто путають із чагою березовою. Ну, це взагалі не чага. Це може тільки дилетанти так перепутати. Досить цікава знахідка. Зустрічається тільки в Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській області. Називається квітохвісник Арчера. Ось такий гриб не з'їдобний і не отруйний, взагалі просто безтолковий гриб росте сугубо, <laughs> можна сказати, для красоти і для симбіозу. Він любить рости на початку лісу. І ось такий загальний результат. Білі червоноголові. Мухомори, мухомори, мухомори. Ну, нормально.